Багата наша земля традиціями. Українці здавна з великими почестями вшановували святвечір, вечір перед Різдвом. Збиралися родинами на спільну вечерю. До святої вечері намагалися не їсти. З самого ранку господиня поралася біля печі і готувала 12 страв. Після сходу першої зірки всі сідали за святковий стіл. На столі під час вечері запалювали різдвяну свічку, пам'ять про душі предків. Якщо в родині хтось помер, то ставили порожню тарілку і ложку. 12 страв на Різдво символізують 12 апостолів та кількість місяців у році. В кожному регіоні страви відрізнялися, кожна господиня мала власне різдвяне меню, проте воно повинно було бути пісним, оскільки святий вечір припадав на останній день посту. Куття – головна страва святого вечора, символ родючості і достатку. Для її приготування брали обмолоту пшеницю, варили її, додавали мед, мак, горіхи. Зерно – це символ воскреслого життя, мед означав християнську віру, чесноту, а мак символізував невинно пролиту кров. Друга головна страва – це узвар. Це є традиційний напій на Різдво. Його готували з сухих яблук, груш, слив, винограду, вишень, абрикос. А щоб мав солодкий смак, додавали меду. Узвар символізував нове життя, дароване людині Богом. Третя страва – пампухи. Це символ святих, які увірували в Ісуса Христа і отримали вічне життя на небі. Це символ щастя, достатку. Пампухи готували з пшеничного борошна з різними солодкими начинками, ягодами, маком і посипали цукром. Традиційна страва на святий вечір – вареники, символ ситості і достатку. Пращури часто говорили, що Господь подарував людині можливість жити на землі, як вареник в маслі, що означало дуже добре. Вареники готували з різними начинками, які чудово смакували у поєднанні з грибною підливою і обсмаженою цибулею.
Ще одна страва – голубці, співзвучна з голубом, який вважався символом Святого Духа, що несе до людей Божу любов, символ краси і сили. Традиційна страва Святого вечора – грибна підлива, символ Ісуса Христа, готувалася з сушених грибів, чудово поєднувалася з варениками і голубцями. Капуста – символ простоти і міцності, одна з обов'язкових страв на святковому столі Святої Вечері. Борщ з вушками – теж одна із традиційних страв. Борщ готувався з червоних, квашених або свіжих буряків. Вушка – це вироби з тіста, які начиняли пісною грибною начинкою. Прекрасна страва для пісного вечора – вінігрет, салат, який готувався з відварених буряків, картоплі, моркви, з додаванням цибулі, квасолі, квашених огірків і капусти. Риба – символ Христа, подавали її на стіл печену або жарену. Бережімо свої традиції і звичаї, бо це наша історія і культура, минуле і майбутнє.